Проблеми подружнього життя. Дорогі мої, часто люди думають, що життя має тривати без жодних випробувань і труднощів. Наш благословенний Господь не передбачав такого, кажучи, страждання зазнаєте у світі, навіть коли людина входить до царства любові, що є шлюбом, її переслідують труднощі і випробування. Те, що я вам тут пропоную, можна назвати порадником з назвою «Як подолати труднощі в шлюбі». Ми розглянемо два аспекти: коли шлюб втрачає барви і коли один з партнерів стає нестерпним. Тож барви шлюбу втрачають свою яскравість. Усе у цьому житті з часом тьмяніє. Любов не триває постійно у вічному піднесенні. Оскільки плоть є посередником любові в шлюбі, вона страждає від усіх неприємностей, які випадають їй. Плоть поволі звикає до того, що нею захоплюється. З плином життя потрібні щораз сильніші стимули, щоб викликати різнозначну реакцію на відчуття. Очі звикають до краси, пальці звикають до ніжного дотику друга. Інтимна близькість, яка була такою бажаною, інколи стає просто обтяжливою. Виникають почуття, які можна висловити так: «Я хочу побути на самоті», або «Гадаю, мені краще піти до мами». Такі почуття зривають з очей рожеві окуляри. Згодом починають приходити щомісячні рахунки за комунальні послуги, а любов тим часом хоче покинути цей дім. Звичка любити починає надокучати. Вона вже не сприймається як захоплива пригода. Інколи навіть з'являється бажання шукати нового партнера. Та коли з дітьми починають траплятися різні прикрі випадки чи переслідувати хвороби, тоді наш погляд мимоволі від позахмарного піднебесся повертається вниз до реальних походів до лікаря. Рано чи пізно наше емоційне життя порушить перед нами питання, що таке кохання? Пастка, ілюзія чи фальшива обіцянка? Я гадав, що моє подружнє життя буде абсолютним щастям, а воно зводиться до рутинної нудьги. Ті, що думають, наче любов є результатом еволюції тварин, а не даром Божим, помилково вірять, їхній партнер може дати їм те, чого їм не вистачає. Прихильники цієї хибної думки не розуміють, що порожнеча приходить не від їхнього партнера, а з природи самого життя. Ось пояснення цього почуття. Наше серце було створене для безмежного, і його може задовольнити лише безмежне.
Перше захопливе відчуття кохання було подароване подружжю як нагадування, що любов – це дар, який прийшов з небес. Лише власними стараннями, наближаючись до небес, вони зможуть по-справжньому пізнати безмежну любов. Пригадуєте, як наш Господь помножував хліби в Капернаумі? Згодом Він розповідав тим, хто отримав хліб, про Євхаристію, хліб вічного життя, про себе самого. Він використав хліб як приманку для того, щоб вони зацікавилися хлібом життя, Євхаристією. Так само Бог дарує нам людську любов, і це також своєрідна приманка, такий божественний заклик, що ми запрагнули шукати полум'я, яким є Бог. Коли сімейне життя стає нецікавим, це не означає, що людина дісталася до дна життя. Вона просто дісталася до дна власного егоїзму. Між цими поняттями існує величезна відмінність. Людина дісталася не до дна своєї душі, а лише до дна свого інстинкту, не до дна свого розуму, а лише до дна свого емоційного життя. Такі випробування є наслідком своєрідного контакту з реальністю, яку Бог посилає в кожне життя. І якби життя проходило як чарівний сон, без жодних проблем і розчарувань, чи міг би хтось досягнути істинного щастя? Хто б тоді шукав Бога? Більшість людей задовольнялось би своєю посередністю, і ніхто б не потребував якогось поштовху до досконалої любові. Не кожному жолудеві судилося стати молодим деревцем. Наші діти ще мусять вирости, мусить вирости і наша любов. Бог дещо приховує від нас, Він зберігає себе у своїй вічності. Якби Він цього не робив, ми ніколи б не рухалися вперед. Час від часу ми наштовхуємося на кам'яну стіну. У моменти кризи ми почуваємося нікчемними. Нас переповнює відчуття самотності та непотрібності. Ми бачимо, що життя є лише містком до вічності. Ця криза нікчемності породжена тим, що людина зустрічає уявний ідеал, тобто любов, такою, якою сприймає її егоїзм, і такою вона є насправді. Таке відчуття нікчемності характерне не лише для подружнього життя, це трапляється і в духовному житті. Священники, монахи, монахині також переживають у своєму житті таку кризу. Тоді молитви стають черствими і формальними, з'являється небезпека того, що ми можемо звикнути до щоденного торкання до хліба життя.
Відчуття надзвичайного піднесення, коли ми служили літургію вперше в житті, не повториться. Після п'ятдесятирічного священства відвідування недужих у лікарні вже не викликає таких піднесених емоцій, як це було першого разу. Сестра монахиня, яка катехизує дітей упродовж тридцяти років, мусить звертатися за допомогою до сили молитви, щоб з таким самим натхненням, як і три десятки років тому, дивилася на цих дітей і бачити в них підопічних, яких довірив їй всемогутній Бог. Усім нам з часом стає важко самовіддано молитися. Хвилини подяки після літургії тенденційно стають коротшими. Ми також маємо свої проблеми. І найбільша проблема – це проблема любові. Як можна любити більше краще? Як можна краще молитися? Як краще поєднатися з Богом? Відповідь лежить у жертвоприношенні. Оскільки ми зараз розмірковуємо про розвиток любові в шлюбі, проверну, пропоную повернутися до проблем сімейного життя. У духовному житті є таке поняття, як темрява душі, а в подружньому житті – темрява тіла. Так само, як темрява душі в духовному житті потребує суттєвого очищення через самозречення, щоби досягти глибшого розуміння, так само цього потребує і життя в шлюбі. Там, де існує невдоволення, Бог розбурхує води душі. Тим самим Він нагадує нам, що досконала любов, якої ми прагнемо, не є тут. Ми перебуваємо на шляху до неї, так як, наприклад, мама орлиця викидає своє маля з гнізда, щоб воно навчилося літати. Так само і Бог у такі важкі для нас моменти дає крила для наших глиняних ніг. Черствість у духовному чи сімейному житті може служити для нас спасіння, сіння або для приречення, залежно від того, як її використано. Існує два види черствості. Та, що трухлявіє, це черствість любові без Бога, і та, яка дозріває, коли людина проходить крізь вогонь жертвоприношення. У моменти нудної монотонності, у період кризи, треба по-новому переосмислити ідею вічності. У період романтичного захоплення відчуття вічності накладається на тривалість перебування особи в стані закоханості. У період криз, коли нічого цікавого чи захопливого не відбувається, елементом вічності є Бог. Тепер любов каже: «Я любитиму тебе завжди, бо ти люблений через вічність заради Бога». Любов, яка починалася з відчуття приємності і самозадоволення, змінюється на любов заради Бога. Інша особа стає тепер не стільки засобом пристрасті, як партнером для душі. Наш Господь сказав, коли зерно гірчичне, яке в землю впаде, не умре, то одне зостанеться. Як умреш, плід рясний принесе. Ніщо не народжується для вищого життя без смерті для нижчого. Серце, як і планети, живе за власними циклами, та рухи серця – це вертикальна спіраль, а не коло. Криза порожнечі потребує свого очищення і свого хреста. Хрест – це не дорожньо-пропускний пункт на шляху до щастя, це драбина, по якій людина піднімається вверх, аж до небес любові. Немає потреби кудись від когось утікати тільки тому, що, проаналізувавши свій ментальний стан, ви вважаєте своє життя нудним і нецікавим. Підживіть свою любов до Бога і почніть сприймати свого партнера як дар Божий. Тоді ваша любов вже не буде нецікавою. Тоді ви побачите, як усі людські створіння оповиті красою Божої любові. Існує ще одна проблема подружнього життя, коли шлюб сприймається як непосильний хрест і стає просто неможливим. Шлюб – це на добре і на зле. Часом подружнє життя обертається до нас своєю гіршою стороною. Припустимо, чоловік чи дружина стають до віку неповносправними, чи хтось з них починає вести аморальний спосіб життя, зловживає алкоголем, стає жорстоким тираном, зраджує чи ставиться до свого партнера занадто зверхньо. Що в такому разі робити? Нам завжди слід сприймати іншу сторону як дар Божий. Інколи дари Божі є солодкими, а інколи вони гіркі на смак. Якщо ми егоїсти, то намагатимемося позбутися свого партнера. Чому? Бо наш партнер став непосильним тягарем для нас. Але якщо ми християни, то сприймаємо цей тягар як щось таке, що було дане нам рукою самого Бога. Як сказав апостол Павло, ми сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати, бо й Христос не собі догоджав, і так виконаєте закон Христовий. Якщо ви не сприймаєте цього і кажете, Бог ніколи не бажав нікому жити з такими непосильними труднощами, то відповідь на це дуже проста. Так, Він бажав. Наш Господь сказав, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, хай візьме свій хрест та йде слід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто ж заради мене погубить свою душу, то її знайде.
Усі ми хочемо мати хрести, виготовлені для нас на спецзамовлення. Ми дуже охоче погоджуємося на жертвоприношення і самозречення, але такі, які обираємо самі. Коли ж Бог вибирає для нас якісь виправлення, то ми, ой ні, цей хрест не для мене. Хвороба однієї, хвороба однієї особи і нещасливе сімейне життя для подружньої пари – це все випробування, послані Богом для того, щоб удосконалити їх духовно. Без певних гірких Божих дарів набагато багато наших духовних можливостей залишиться нерозвинутими. Невдале подружнє життя може бути мучеництвом, але попри те людина не позбавляє своє власне життя честі, як і не відбирає миру своєї душі. Прийняття таких випробувань подружнього життя не є, як дехто собі думає, засудженням до смертної кари. Солдат не засуджується до смертної кари, коли присягає на вірність своїй країні, але цим він визнає свою готовність постати перед обличчям смерті, а не втратити свою честь. Нещасливе подружнє життя не є приреченням на нещастя. Це достойна трагедія, в якій людина несе важкі обладунки і стріли безжальної долі, але не зраджує клятві, даній живому Богу. Якщо вважається почесним отримати поранення у битві за рідну країну, то хіба не є що почеснішим отримати поранення за Бога? Нижче подані вірші Святого Письма, на які мало хто звертає увагу, однак він дуже важливий. Апостол Павло до Коринтян сказав: «Чоловік, бо невіруючий, освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові». Іншими словами, чесноти, молитви, страждання, терпіння, смиренність одного переходять на іншого. Хочу розповісти вам історію про те, як чесноти однієї душі переходять на іншу. На зламі минулого століття в Парижі одружилася проста добропорядна дівчина, католичка і невіруючий молодий лікар. Прізвище нареченого було Лесер. Молодий чоловік обіцяв зберегти вірність у шлюбі, але невдовзі після весілля ледь не порушив свою обіцянку. Крім ведення лікарської практики, цей молодий чоловік почав редагувати антиклерикальну атеїстичну паризьку газету. Його дружина відповіла на таке рішення чоловіка тим, що розпочала досліджувати християнство. Вона зібрала велику бібліотеку з апологетики про Христа, про Бога, а чоловік у цьому ж домі збирав бібліотеку атеїстичної літератури. У травні дев'ятсот п'ятого року, помираючи, ця жінка мовила чоловіку: «Феліксе, ти станеш католиком і священником монашого чину». На що він відповів: «Елізабет, я проклинав церкву і Бога, і я житиму в цій ненависті й помру в ній». Жінка, ще раз повторивши свої слова, померла.
Перебираючи якось папери покійної дружини, чоловік натрапив на її заповіт, у якому в дев'ятсот п'ятому році вона просила Всевишнього Бога послати їй таке страждання, за яке вона змогла купити спасіння для чоловікової душі. Далі в заповіті вона писала: «У день моєї смерті я заплачу ціну, і ти будеш відкупленим, за тебе буде заплачено». Жодна жінка не має більшої любові до свого чоловіка, ніж та, що ладна віддати власне життя заради спасіння його душі. Він сприйняв це як примху богомільної жінки, хоча й любив свою дружину. Щоб якось притупити біль від втрати коханої, він вирушив до південної Франції. Там він зупинився поблизу церкви, до якої ходила його покійна дружина під час їхнього медового місяця. Здавалося, ніби вона його, йому навіювала: «Їдь до Люрду». І він поїхав, але прибув туди як атеїст, адже він був автором книги, книги, в якій виступив проти Люрду, доводячи, що дива, які там відбуваються, не що інше, як шарлатанство із забобони. І ось, стоячи перед гротом Пресвятої Діви, він отримав дар віри. Ця віра була настільки повною й остаточною, що йому не було потреби проходити через сопричастя й роздуми. Отож тепер, коли я вірю в Бога, як я маю зустрічати всілякі труднощі? Все те, у що він вірив усе своє життя, він побачив у всій своїй помилковості й примітивності. Навернення доктора Лесера було такою ж радістю, як і новини про бомбардування Реймсу. Минув час тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли отці поїхали на реколекції в монастир домініканського чину в Бельгії, чотири рази по сорок п'ять хвилин в день давалися реколекції під проводом отця Лесера, домініканця, католицького священника, котрий і розповідав, розповів цю історію. Повірте, дорогі мої, не часто під час реколекції ви зустрінете священника, який при найменшій нагоді мовить, як казала моя дорога дружина Елізабет. А мораль цієї історії полягає в тому, що любов не є повною і довершеною тут на землі. Вона в Бозі, і своєю любов'ю до Бога ми рятуємо свого подружнього партнера. Не має значення, чи це поганий чоловік, чи дружина, бо взявши шлюб, ви стаєте одним цілим.
І на завершення. Психологи, дорогі мої, радять, що часто проблему можна вирішити, просто щиро поговоривши. У багатьох сім'ях не прийнято говорити про свої переживання, страхи чи потреби, особливо що стосується сексуального життя. Інколи відверта розмова здатна зберегти сім'ю і попередити низку проблем. Привчайте себе говорити, але щиро, чесно і без зайвої сором'язливості. Між членами сім'ї має бути довіра і порозуміння. У кризові моменти варто сісти й подумати, чим саме колись вас приваблювала ця людина, згадати про відчуття любові до неї, яке ви мали на початку сімейного життя, проаналізувати, що змінилося, що зникло з того моменту, і спробувати відновити це. Варто пам'ятати, що не буває таких ситуацій, де винен лише один член сім'ї. Адже сімейні пари утворюються за принципом дзеркального відображення. Замість того, щоби звинувачувати партнера, варто подумати про себе. Ви самі привабили таку людину, зацікавили її чимось. І основний такий пункт проблем сім'ї – зрада. Вибачити чи піти. Дізнавшись про зраду, потрібно заспокоїтися і поводитися врівноважено, не скандалити, не ображати одне одного, не робити поспішних рішень і тим паче вчинків. Психологи наголошують, зрада – це провина обох партнерів, а не лише того, хто сходив наліво. Адже у сім'ях, де є любов, довіра і взаємоповага, зрада явище вкрай рідкісне. Саме тому зраду варто пробачити. А для цього потрібно розібратися з причинами такого вчинку. І це найважче. Потрібно сісти разом і проговорити ситуацію, розібратися, чому так сталося, які були причини. Адже зрада не означає, що любов одного партнера до іншого згасла. Це потрібно і для того, щоб людина, яку зрадили, не втратила високу самооцінку та впевненість у собі. Говорити потрібно доти, поки причини не набудуть хоча б мінімальних обрисів. Зрештою, варто звернутися до сімейного психолога, який допоможе Швидше знайти причини, зрозуміти їх і пробачити. Якщо сімейна пара сама не здатна подолати кризу, вирішити проблеми тощо, то варто звернутися до психолога сімейного. Часто одного-двох відвідувань вистачає, щоб не лише врятувати шлюб, але й дати йому друге дихання. Інколи, правда, доводиться довго працювати, щоб урятувати сім'ю. Головне усвідомити, що це та людина, з якою ви збиралися жити до кінця життя. Та людина, з якою ви маєте прожити найважливіші моменти у житті кожного. І зрозуміти, чому і навіщо ваш шлюб варто рятувати. Якщо бажання є, буде і результат. Я сто процентів в цьому впевнений. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Напишіть свої імена під благословенням своїх пар. Все добре, хай буде добре. Недобре, уділю благословення. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!